Футбол – це не лише спорт, це мова, зрозуміла без слів, це емоції, що об'єднують, і можливість подарувати частинку радості. У Кременчуці гравці ФК «Будівельник» провели спільне тренування з вихованцями Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз осіб з інвалідністю України».
Сьогодні проводимо тренування з особливими дітьми з нашого міста. Вони постійні наші болівальники, тож запрошуємо їх на кожен наш матч та дякуємо велике за підтримку.
Попитаюсь зіграти з футболістами-будівельниками в футбол. Я очікую більше емоцій і радості. Дуже дякую, що пригласили нас.
Дитячі посмішки та щира радість від гри – найбільша винагорода для спортсменів і не тільки. Адже до тренування приєднався й Олександр Кроковець, герой України, почесний громадянин Кременчука.
Футбол на даний момент – це дуже-дуже-дуже потрібний вид спорту, який надихає, розвиває фізично людей. І для мене прямо велика честь приймати участь у даному заході. Дітки розвиваються, дітки гуртуються, спілкуються між собою. Мене як ветерана це дуже надихає. І як дивлюся на такі заходи, я розумію, що я в свій час і в даний момент мої побратими і посестри недаром виконують свої обов'язки.
Завдяки таким ініціативам спорт перестає бути лише боротьбою за результат. Він стає інструментом спілкування, дружби та соціальної адаптації. У кожному пасі, у кожному забитому м'ячі відчувалася не просто техніка, а справжня єдність дорослих і дітей, футболістів і їхніх юних друзів.
Хотели поблагодарить Дмитрия.
Хочемо висловити величезну вдячність президенту футбольного клубу «Будівельник» Дмитру Самойленку за те, що він підтримує наших дітей, допомагає, дарує подарунки на свята та запрошує на ігри команди. Ми завжди вболіваємо за гравців, тож дуже вдячні їм за те, що погодились зіграти з нашими вихованцями.
Спільне тренування перетворилося на свято, де переможцями стали всі без винятку. Адже головний результат цього дня – не рахунок на табло, а щасливі очі вихованців та відчуття, що разом можна подолати будь-які труднощі. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.